Зараз покажу вам те, чого не показувала, напевно, майже за 3 роки ведення каналу. Так як в нас було дві теплиці, велика, вона вже все. Зараз покажу вам маленьку, взагалі, що тут відбувається. Та-дам! Уявляєте, скільки води? Тобто це теплиця, яка була зроблена з маленьким нахилом. Вода взагалі нікуди не дівається, тобто вона розтягує плівку на теплиці, а також ця теплиця з беушних матеріалів. Бачите? Взагалі, краса яка. Тож, що я хотіла цим сказати? Взагалі вам порадити. Якщо ви все ж наважитесь робити теплицю, будь ласка, робіть її якісно, тому що потім будете шкодувати. Ми думали, якщо ми зекономимо на матеріалах, то вони нам прослугують довго, але виявилося так, як виявилося. Дуже багато крокви, які також були беушними, вони взагалі повідпадали. Вітер розтягнув тую плівку, в деяких місцях вона взагалі порвата. Незначні ушкодження, але вони є. Тож робіть совісно собі і не будете платити двічі. Бажаю мирного неба!